Тернополянка Світлана Наконечна завдяки програмі мікрогрантів відкрила власні курси ораторського мистецтва. Каже, зараз їх відвідують десять людей. Перше заняття провели дев'ятнадцятого вересня.
Я орендувала приміщення під подію, це не на постійній основі. Я організувала вже перший потік курсу своїх студентів, придбала там стіл, крісло, те, що мені потрібно було, фліпчарт і вже ну, і оренда. Оце вже з гранту, що я змогла, скажімо, реалізувати. Ну, наразі все вроді би йде по плану. Там на майбутній час вже плануємо докупляти наступні речі, які ми там собі писали. Наразі все вроді би так, як і, як би і мало бути.
Жінка розповідає, отримала понад сімдесят тисяч гривень на початок своєї справи. Про витрати вона звітує, також вкладає і свої гроші. Надалі, оскільки бізнес розвивається, планує шукати адміністратора.
Бачили сюжет люди, там я ще десь виступала, почала активніше розвивати соцмережі, бо от з грантом і взагалі виходжу, грубо кажучи, вже таку активнішу роботу, то ну, наразі в мене дуже багато роботи стало. Це правда. І я от думала над тим, чи потрібно мені орендувати приміщення вже зараз, чи, можливо, через місяць, то от зараз вже така критична точка насправді стала, що я вже шукаю приміщення для постійної основи.
Володимир Кухаренко планує за декілька тижнів відкрити магазин заморожених страв. Каже, до цього рік працював на такому підприємстві і захотів відкрити власну справу. Дізнався про програму мікрогрантів і подав заявку.
Це магазини, спеціалізовані магазини по продажу заморожених напівфабрикатів. Тобто це вареники, пельмені, млинці, котлети і такий інший асортимент. Що саме надихнуло? До недавнього часу я працював в схожій компанії національного масштабу, проте у зв'язку з початком військових дій дана компанія призупинила свою діяльність і, так би мовити, я залишився без роботи. Оскільки ця сфера мені досить знайома і цікава, і я бачу в ній функціонал, я вирішив самостійно зайнятися даною справою.
Володимир розповідає, планує, що це буде мережа магазинів у Тернопільській області. У кожен магазин чоловік хоче найняти двох працівників. Йому погодили грант у двісті п'ятдесят тисяч гривень.
На що планую потратити? Ну, перш за все, це є закупівля обладнання, це є морозильні вітрини, це є меблі, також і закупівля початкового асортименту товару для заповнення вітрин. Також буде необхідність вкласти свої кошти, оскільки необхідно буде і програмне забезпечення, необхідно буде касове, <clears throat> касові апарати, необхідно буде підключити інтернет, можливості при потребі кондиціонер.
Загалом на Тернопільщині схвалили сорок чотири заявки на створення або розвиток бізнесу, каже директор обласного центру служби зайнятості Василь Олещук. За його словами, загалом звернулися двісті двадцять вісім людей. Переможці мікрогрантової програми створять сто вісімнадцять нових робочих місць.
Сама програма розрахована на те, щоб Надходили е, кошти е, до бюджету. Яким чином? Тобто умови цього мікрокредитування, що за рахунок е, погашення цього кред- мікрокредиту йде за рахунок відрахування е, до бюджету. Тобто, якщо людина взяла е, пі- от- от дві особи чи одну особу, то на протязі трьох років е, ту суму, яку вона взяла, взяла сімдесят п'ять тисяч, вони, людина повинна перекрити за рахунок податків.
Подати заявку на мікрогрант можна на державному порталі «Дія», розповів Василь Олещук. За його словами, цей проєкт триватиме до кінця року. Ця програма діє в Україні перший рік. На неї уряд спрямував понад сто мільйонів гривень. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.